Вітаю, шановні друзі! І знову ми з вами зустрілися, щоб гарно промовляти слова. Сьогодні наша з вами зустріч – це продовження промовляння звука Х в словах, чистомовках та грати в цікаві ігри. Та чистомовки ми будемо промовляти не просто так, а ще й з рухами. Тож дивіться та повторюйте. Копля, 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 ось картопля. Куста, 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 ось капуста. Кина, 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 червона калина. Кун, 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 виріс кавун. У вас гарно виходить. Молодці!
Пропоную пограти в гру «Підбери малюнок». Маленький комар чи маленький коза? Так, маленький комар. Рогата комар чи рогата коза? Так, рогата коза. Смачна колесо чи смачна ковбаса? Так, смачна ковбаса. А ось тут кругле колесо чи кругле ковбаса? Так, кругле колесо. Молодці! А зараз пропоную гру «Зміни речення за зразком». Я п'ю кефір. Ти що робиш? Ти п'єш кефір. Він що робить? Він п'є кефір. І вони що роблять? Вони п'ють кефір.
І наостанок хочу запропонувати вам вивчити скоромовку. Коса косить, їсти не просить. Косар косить, їсти просить. І так на прискорення. Коса косить, їсти не просить. Косар косить, їсти просить. І скоріше. Коса косить, їсти не просить. Косар косить, їсти просить.
Повторюйте, і все у вас вийде. Ви молодці. Ось на цьому і все. До нових зустрічей! Гарного вам настрою!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.